Включай. Сьогодні настав час поміняти стійки стабілізатора в електромобілі Hyundai Lafesta. Електромобіль проїхав сімдесят дев'ять з половиною тисяч кілометрів. Чути характерний стук в передній підвісці, і були вже замовлені стійки у Вінниці в компанії А Т П. Стійки посилені, довжина їх двісті дев'яносто п'ять міліметрів. Ставляться вони на Hyundai Elantra дві тисячі п'ятнадцятого року. От, приїхали ось такі гарантійний талон на дванадцять місяців, магнітик гарний, ну і е, дві посилених стійки. Е, стук чути справа, але міняти будемо обидві е, відразу. Ну і зараз побачимо, як це буде. Для початку знімемо колесо. Ну, ось ми бачимо стійку. Оригінальний номер. Поки що не видно, але зараз ми її знімемо і все стане ясно.
Гайка відкрутилася легко. Тепер низ. Все, гайка крутиться від руки. Виводимо стійку. Оригінальний номер п'ятдесят чотири тисячі вісімсот тридцять F чотири нуль. Чого вийшла з ладу? Не зрозуміло, пильники цілі. Зараз порівняємо з новою. Беремо нову стієчку, дивимося по довжині. Вони ідентичні, але ця має бути посилена. От. От. Зараз спробуємо її поставити на, на місце старої.
Діаметр підходить. Більш-менш чисто все. Поставимо низ. Чуть-чуть нажимаємо. І ось вона заходить і стає. Стало непогано. Гайки візьмемо старі, оригінальні. Ні, круг різьби не сходиться. Доведеться ставити нову гайку. Так, треба ще один ключ на сімнадцять. Нова стійка українського виробництва стала е, як рідна. Вона посилена. Ми бачимо, що е, діаметр самої стійки більший на пару міліметрів. От. Ну і виглядає вона досить якісно. Вартість однієї стійки чотириста п'ятдесят гривень, плюс доставка новою поштою. Ну і перевіримо її в роботі. Зараз залишається поставити колесо і замінити іншу сторону.
Все на місці. Ще раз покажу різницю між новою і старою стійкою. Бачимо, що ця має збільшений діаметр. От. Ну, по надійності перевіримо. Разом з новою стійкою йде ось така невеличка інструкція, що робити по кроках, що за чим. Ну, нічого важкого немає. Треба підняти автомобіль на домкраті, зняти колесо, зняти стару стійку, відкрутивши дві гайки, поставити нову, закріпити колесо на місці, зняти машину з домкрату і можна їхати. Але бажано міняти відразу ж обидві е, сторони. Е, другу сторону показувати не будемо, бо всі операції ідентичні. Стійки, вони тут немає лівої і правої, вони е, взаємозаміняємі, тому все буде так само. Зараз зробимо і іншу сторону.